На годиннику третя ночі, а я тільки сідаю монтажить ролик. Всім привіт, на зв'язку Микола. Бій, якщо чесно, на моєму улюбленому танку, який я продав і за яким я пісець як сильно скучаю. Да, і тут ви бачите, як я розвертаюся, бо бачу, що на цей фланг рішив ніхто не поїхати, але ви зараз побачите просто бій, де залітало, мені здається, все майже. Ми тут зараз будемо проїжджати між двома Т-95, аби нас тільки не зажали, як то кажуть, бутербродик. Проїжджаємо місточок і починається. Бам! 345. Ну, просто на ходу, на люту. На танку, бля, який я дуже сильно реально. Я за ним до сих пір скучаю. Хомяк думає такий, що я проїду, ні. Я ще мав дати якусь палку. Ще одну. Ще одну. Опа, він якраз зупинився. Добре. Добре, хорошо, хорошо. Я йому дав дві тички і якраз уже 1000 урона. Який кайф. Я думав, що тут бачат вилізе. Він тут вилізе? Вилізе. Куди ж він дінеться? Прекрасно. Значить, ми вже дали на перекатці 1500. Майже. Їдемо до замку. <laughs> Макет гриля. <laughs> Ну, добре. Їдемо до замку. Хом'яка вже мінуснули. ТТшки, як зазвичай, в місті воюють. На горі, там, де йде перекатка СТшок, нікого нема. Я отут думаю, тако акуратненько дати Джесору. Джесор розуміє, що його починають настрілювати. Тут у мене тут тайп, який біля мене стояв, починає розвертатися. Я думаю, так само дати по Джесору. Я думаю, що я ще там палку, може, й дав. 1800 урона. Прекрасно. Чекаємо батшата. Може, десь тут батшат ще є. Джесор рішив відкатитися. То був не тайп, то був Філіс, добре. Той Джесор не світився, зато підсвітився інший. Ще плюс 368, 2200. І це тільки початок бою. Його просто забрали. Того Джесора, я так думаю, анігілірують зараз. Да, бо він засвіті, я так хотів смачно ще по ньому тичечку дати, але нічого не вийшло. За ним просто поїхали. Я просто стою зараз, слідкую за тим всім, не агресірую. Оп. Я думав, тюльпану дам, тюльпану не дав.
Ні, все-таки дав. 325, 2500 урону. Потрошку, потрошку та й вже й даю. Бабаха дуже-дуже сильно ризикує на цій перекатці. Мені здається, її бат десь підловив. Бачиш, не світиться він. Я на цього тайпа поставив просто нічого надприроднього не ставив, просто поставив йому ще більшу точність. Аби він навіть на ходу давав класні тички. Бачу, що Бачату уїжджає, бачу, що ТВП так само уїжджає. Вони уїжджають якраз там, де ми з ними ще зараз ще зустрінемося. Ми їдемо вже в місто. 6-3, я розумію, що нам треба вже потихеньку підтягуватись, якщо ми хочемо виграти цей бій. Бо у нас, як то кажуть, початок був. Основна частина зараз йде, до розв'язки ще трошки далеко, тому що ще багато з їхньої сторони танків. Біля мене їде AMX, який вирішив в хату впаятися. Ну нічого буває. От якраз от. Бам, 424, добре. Я їх бачу. Я їх всіх бачу. Всіх, всіх, всіх. Проїжджаю, проїжджаю, проїжджаю. Тако оглядаюся, аби не було бачата, не було ТВП, але бачат тут якраз от зліва. От бачат зліва, я його бачу якраз. Стерва мені дає. Починаю тікати. Даю 339, поки бачата забирають. І тікаю, поки мені ТВП не... О, ТВП починає насовувати. Вони мені зняли більшу половину ХП, і я тікаю просто. Просто тікаю. Бач, ще живий. 8-7. Саме головне було не отримати від ТВП і стерви. Я думаю, тако акуратненько, може, трошечки так трошечки вийду, може їх підсвітять. Але вони не світяться. Є 5, 121 просто не світяться. 3, майже 3300 урона. Поки стоїмо, ждем, бережем ХП, бо у нас я шотний. Я шотний для Мауса, я шотний для КПЗ. І буквально на дві палки для бачата. Мені здається, навіть на одну. Акуратненько тако, щоб не цей. Філіс хотів проїхати, я його пустив. Ось він хотів проїхати. Ну, мені здається, він зараз получить своє. Бо бат там же і стояв. Перекатився трошечки. Я думаю, тако акуратненько вийду. Може, все-таки дам палку. Дам. Ну, дам одну. Оп, бат викатився під Філіса. Треба викатувати, давайте. На. Ловлю лампу, бац. І ловлю все. І ловлю ще одну тичку від ТВП і розумію, що все, більше мені нікуди рипатись.
Я шотний. Я шотний тепер для абсолютно всіх. По мою душу їде батшат. І яке моє щастя, що йому на перекатці дали. Тому що якби йому не дали на перекатці, то я би зараз би стояв би вже в ангарі, напевно, вибирав би інший танк. Але слава Богу, що все минулося. Єпісь їде, підсвічує, підсвічує, підсвічує. Я не можу з цього батшата виїхати. Його труп мені заважає. Може ТВП проїде. ТВП якраз проїжджає. Але я даю знов ствол. Моя улюблена гра. <laughs> Я вирішую катитися далі. Попадаю в дерево. Щоб ви розуміли текстуру нашої гри. Попадаю просто в дерево. Просто бляха в дерево. Залишилася стерва і Е5, я надіюсь, що він її підсвітить. Бо КПЗ воює проти Хевіка і проти AMX, і у нього поки все виходить. Ми стоїмо, просто чекаємо, поки він підсвітить. Просто чекаємо, просто чекаємо, поки він підсвітить, поки він під'їде. Я акуратненько починаю під'їжджати. Дуже-дуже акуратненько, аби мене стерва рентгеном не підсвітила. Оп, добре. Немає її. Починаю прокат, бачу, розумію, що тут вода, треба в цей. Треба вернутися, все. Я проїжджаю і я її бачу. Я даю ще тичку. Думаю, я встигну зарядитися. І думаю, і даю ще тичку 4624 урона. І нема стерви. Оце я так радуюсь. В той момент, коли я записував цей бій, я кайфанув дуже жорстко. Дуже жорстко кайфанув. Ви собі не уявляєте. Просто топовейший настріл на тачці, у якої дуже поганий лючок, але вона дуже подвижна. 4624 урона в цьому бої. Це щоб ви розуміли, та. О. Всім дякую за перегляд. Всіх обійняв, припідняв, опустив. І щоб з вами все було добре.